Привітики, мої дорогесенькі, новини ближчим часом. Дивимося такий розклад. Так, у нас є три позиції, перша, друга і третя. Буду використовувати сьогодні три колоди, одну із них свою. А, так, все, що вам зараз необхідно, це пам'ятати, що цей онлайн-розклад. Він не може резонувати з усіма, особистий. Ви можете замовити за номером телефону, який я вказую в описанні під даним відео. І там повністю всі мої послуги, які я надаю, і ви зможете познайомитися з моєю діяльністю і замовити послугу, яку ви будете відчувати, що вам необхідно. Так, а зараз поки що перша, друга, третя позиція. Можете обрати по камінчику, або можете обрати саме по позиції, по номеру позиції. Так. Новини ближчим часом. І, звісно, карти Таро. Все, обирайте, ставте на паузу, якщо вам не вистачає часу, а ми будемо розпочинати з першої позиції. Так, ці позиції я підвину, щоб вони заважали. Так. А ми починаємо з першої позиції. Привітики всім. Ось такий у нас красивий камінь небесний. Так. І будемо з вами дивитися. Трансформація завершується. У вас завершується трансформація. І хочу вам сказати одне, що все, бачите, все минає, ніщо не вічне. Іноді а, головна краса ситуації в її завершенні. Навчіться відпускати і пам'ятайте, що корінь, о, корінь, кажу, господі, що кінець неминучий, як і початок, попереду щось нове. А мені йде корінь, корінь цієї ситуації, да, я хотіла би розібратися. А корінь цієї ситуації, от мені прям на ясно бачення, да, показують, що по першій позиції тут був довгий якийсь період. А, цей період а, тривав, а, хочеться сказати, ніби вічність.
Чому ніби вічність? Тому що, дивіться, якась ситуація стояла на місці і нічого не відбувалося. Да? Тобто був якийсь такий простой жорсткий в грошах, в стосунках, в здоров'ї. Щось не могло ніяк вийти, не могли ви ніяк вийти на новий рівень. Тобто якийсь постійний круговорот постійного одного того самого, одного того самого, день сурка. От мені це показують, і зараз кажу, що ви досягнули своїх результатів за допомогою вашої віри. За допомогою вашої віри ви змогли все ж таки заставити себе повірити в те, що ви гідна найкращого. І нам про це говорить королева Пентаклів, те, що каже, що ем, ось вона тримає такий золотий пентакль, вона розквітає, корона на ній, на своєму місці, на троні, і це означає, що плоди ось, означає, що ви виходите на новий рівень. Рівень тоді, коли ви самоцінна, тоді, коли ви красотка, коли ви а, знаєте, чого хочете, і ви притягуєте це в своє життя. Тоді, коли енергії грають а, гру для вас, на вас налаштовані. А, тобто, дивіться, віра – це слова ангела, які прямують до твого серця. Знак про те, що ти впораєшся. Тобто, за допомогою своєї віри ви зуміли повністю змінити себе і свою долю, змінити свою е, життєву ситуацію. Повірте, будь ласка, в те, що е, зовсім скоро е, у вас, вас чекають неймовірні зміни, а саме, я ще давайте уточню, мені захотілося уточнити, а саме зміни. Завершується, бачите, от, завершення етапу постійної циклічності, це все. Сім'я. У вас тут сім'я, мої дорогесенькі, ви так про це, ви так цього хотіли. І то дуже швидкісні зміни. Дивіться, від восьми днів до восьми місяців, в залежності від того, яка у вас ситуація зараз знаходиться. Але у вас починається новий етап, а саме сімейне щастя. Ось так. Так що перша позиція, я за вас рада. Ставте е, вподобайки, підписуйтесь і, звісно, е, коментуйте, що ви думаєте по цьому поводу. А ми переходимо до позиції номер два, двічки. Ось такі новини, новини. Ближчим часом новини. Угу. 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 Так, дивимося. Ми завжди отримуємо те, що віддаємо. Не існує поганих людей або поганих характерів поза нас самих. Пам'ятай все, що ти бачиш, ти помічаєш, це твоє відображення. Те, що ти бачиш і помічаєш, це твоє відображення. В принципі, я про це завжди казала і на особистих розкладах теж розповідаю, що наше життя – це дзеркало. Люди, які приходять в наше життя, вони спілкуються з нами ніби, ніби як дзеркальний ефект. Да? Вони спілкуються з нами нашими програмами, те, ким ми являємося самі для себе, і те, як ми бачимо своє життя, власне, Да, як ми бачимо своє життя, як ми бачимо самих себе. А, дивіться, тут також вам потрібно знати, що щедрість – це твій шлях до багатства та достатку. Бути щедрими для себе, як ти проявляєшся в цей світ, як ти проявляєш а, свою щедрість до людей, до себе в першу чергу, а, у своє життя, таким чином і а, Всесвіт буде тобі транслювати, тобто дзеркальний світ. Новини такі, коли ти зміниш а, свою точку зору, побачиш трошки по-іншому, подивишся трошки іншому а, на цей світ і почнеш а, проявляти щедрість, а, тобі буде даний шанс. Тобі буде даний шанс, який ти дуже довго чекала, чекав, а, і в тебе, виходить, вже руки, руки вже склав, вже все, вже закритий, да, тобто немає довіри до, до цього світу, тобто нічого не відбувається. Давайте подивимося, що ж відбудеться, да, що для вас відбудеться все ж таки. Яка новина? Новина? А мрія буде збуватися, ви дійдете до своєї мрії нарешті. Да, тут хочеться сказати, що буде ісцелення, ісцелення програм, програм контроль, програм нічого не виходить, мозкова діяльність, трансформація. Ух ти, розрив шаблонів, вихід на новий потужний рівень. По-перше, для кого, для кого це актуально, відкривається дар. Для кого актуально, відкривається е, здібність створювати щось своє. Для кого актуально, приходить новий мужчина в ваше життя. А якщо, якщо дивляться чоловіки, то тут відкривається дар а, в плані того, що я можу все, я беру від життя все, чого хочу. Та, ну так, в принципі, це ж у нас а, цей випадав. Господі, я його щось закрила, не витягнула. Імператор. Ви стаєте на свою місію, ви сідаєте на трон, получаєте те, що хочете, да? Тобто тут реалізація саме. Якщо жінка, то тут любов. Дивіться, витягую зразу карту, тут зразу любов виходить. Тобто тут почуття максимально приходить кохання. Щедрість, будьте щедрою, не закриватися, не ображатися, максимально е- проявлятися. І от новина така, вам така новина йде, що саме щедрість допоможе вам а, пройти на наступний етап, отримати бажане зможете через щедрість. Ставте вподобайки, підписуйтесь, двієчки, обов'язково пишіть коментарі, як вам резонує, не резонує, чи відчуваєте ви заряд на цю тему, чи ні. Це дуже цікаво. А ми переходимо до трієчок. Трієчки мої дорогесенькі, дивимося, що тут у вас. Ух ти.
Нова роль. Прикольно. Прикольно. У вас тут змінюється. Дивіться, що нове найближчим часом. Ви змінюєте повністю свій курс життя. Раніше ви боролися, раніше ви щось там питалися доказувати, да? У вас змінюється ваша роль. Ви самі починаєте бути творцем своєї реальності, карти попливли всі, бачите? Да, ви виходите із стану повішеного тоді, коли в вашому житті нічого не відбувалося. Да. Вам дається ресурс для того, щоб повноцінно починати будувати своє життя. Тут і стосунки хочеш, партнерство, хочеш фінанси, да, робота. Максимально дається вам ресурс для того, щоб повністю вийти на новий рівень. Новий рівень який? Рівень, коли я сама вирішую, яким життям я живу. Коли я сама або сам знаю, куди мені йти і що я хочу. Дивіться, ми самі пишемо сценарій свого життя, виходячи з ролі, яку обираємо. Зміни ролі, зміниться сценарій. Тобто, якщо я завжди боролася, тепер я перестаю боротися, а починаю максимально взаємодіяти з собою, кайфувати від себе, радіти життю, і життя починає а, приносити радість. Розумієте? Іноді краще дивитися, дивитися на компас, ніж на годинник. Неважливо, як швидко ти рухаєшся, якщо напрямок неправильний. Ось, нова роль. Зміни бачення, зміни свій напрямок, зміни повністю світосприйняття без боротьби, а через любов. Дивіться, я винімаю даже карту, ну це капець. Через любов. У тебе такі уроки. Відкрити серце і через любов проявлятися в цьому житті. І тоді тобі буде послано все те, що ти захочеш. Тоді ти вийдеш із цього стану, коли ти сидиш, ждеш, коли в тебе вже розчарування, коли ти вже не розумієш, що в твоєму житті може відбутися щось прекрасне, а тобі дається шанс, ти просто його не бачиш. Чому не бачиш? Тому що в тебе роль боротьби. Я не можу просто так взяти любов, я не можу просто так, бо я недостоїн, мені треба поборотися, мені треба доказати, що я достоїн, е, да, або достойна взяти це, бо по-інакшому ні. Це називається внутрішні програми, які йдуть в нас ще з народження, і з ними треба теж працювати. Тому ось така вам підсказка: поміняй роль, оприділися, чого ти хочеш, оприділися, як ти це хочеш. Легко, просто, з радістю, і просто побач цей шлях максимально простим, простим, спрощуй шлях без боротьби, а через любов, через відчуття любові і через легке сприйняття цього світу, гратися в гру, грайливість. Ось така от порада для вас буде. Да? Сьогодні мені прийшла третя позиція, такі от новини для вас сьогодні. Пишіть свої коментарі, чи резонує, чи ні. Підписуйтесь, ставте вподобайки, буду вам за це дуже вдячна. Я вас цілую, люблю і до нових зустрічей в нових відео.